Тепло та модернізація.
Должна бути планомірна робота.
У МиколаївОблТеплоенерго підбили підсумки року. Приватизація державного майна на Миколаївщині.
Всі об'єкти, які пропонуються до продажу, продаються на електронних аукціонах.
Розкажемо, про які об'єкти йдеться. Інформування заради безпеки.
Проведені рейди у житловому секторі.
Як Де Ес Ен Ес проводить інформаційну кампанію. Сьогодні середа, двадцяте грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Протягом останньої доби російські війська знову обстрілювали територію Миколаївської області. Близько опівночі ворог завдавав артилерійських обстрілів по місту Очаків. У Миколаївській обласній військовій адміністрації повідомили, що постраждалих немає. У Миколаєві судитимуть місцевого жителя, якого звинувачують у відеозйомці та поширенні інформації про рух військових і техніки Зе Ес У містом. Як повідомили в обласній прокуратурі, фігурант у липні цього року виклав відзняте відео в антиукраїнський телеграм-канал, поширивши необмеженому колу осіб інформацію про переміщення сил оборони із загрозою визначення їх на місцевості. Водночас він поширював матеріали, у яких міститься виправдовування збройної агресії Ер Еф проти України. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. У МиколаївОблТеплоенерго підбили підсумки роботи за рік. На брифінгу директор комунального підприємства Микола Логвінов розповів про запуск опалювального сезону, модернізацію котелень і тепломереж, роботу точок видачі очищеної води, а також про іншу діяльність впродовж цього року. Більше подробиць знає наш кореспондент Сергій Лисюк.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» забезпечує опаленням значну частину нашого міста. Під час повномасштабного вторгнення росіян підтримка теплогенеруючої компанії як об'єкта критичної інфраструктури є надзвичайно важливою. Як зазначає її директор Микола Логвінов, підприємство – це перш за все колектив, який сумлінно виконує поставлені задачі в будь-яких умовах.
Я дуже, знаєте, благодарен, завдячую своїм працівникам облтеплоенерго, які кожен день без подвигів, без суєти виконували ті роботи, які, які повинні були виконати. Опалювальний сезон почався, да, і в нас дев'яносто шість котелень. Із дев'яноста шести котелень п'ятдесят п'ять пішли працювати в перший ж день. Там близько тридцяти в другий день, і, і, і вся система запрацювала повністю на треті сутки.
В умовах Великої війни облтепло не просто якісно обслуговує, а й модернізує котельні і тепломережі. На підготовку до нинішнього опалювального сезону підприємство витратило п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
Можна багато розповідати про тепломережі, які ми побудували нові, там п'ять кілометрів. Зробили капітальні ремонти на двадцять два котла-агрегата. Ми самі робимо котли, ми можемо ремонтувати ті старі ще радянського виробництва. Поставили кілька котлів нових.
Запустили і ТПшки нові, ми, ми отримали зараз ще ТП від, від НЕФКа нам передали, ми зараз їх модернізуємо. Це все багато зроблено, вкладено багато грошей.
Окрім активної участі у забезпеченні питною водою миколаївців, облтепло планує надалі розширювати свою діяльність. На підприємстві починають встановлювати когенераційні установки, що дозволить виробляти електричну енергію.
Вже є, вже ми монтуємо чотири установки, які будуть давати чотири мегаватти електричної енергії. І є план побудувати двадцять два мегаватти потужності електричної енергії для того, щоб забезпечити місто Миколаїв своєю електричною енергією повністю. Тобто, якщо нам цей план вдасться, то ми, ми закриємо всю потребу критичної інфраструктури міста Миколаєва в електричній енергії і зможемо працювати в режимі острова. Ті чотири установки, які ми зараз монтуємо, повністю перекривають всі потреби Миколаївоблтеплоенерго в, в електричній енергії та закривають частину потреб, будуть, ну, будуть закривати частину потреб Миколаївводоканалу.
Миколаївоблтеплоенерго уважно ставиться до питання якості надання послуг. При підприємстві працює спеціальна гаряча лінія, де містяни можуть отримати відповіді на всі питання щодо діяльності облтепло та можливих проблем з опаленням.
Ці скарги, побажання кожен ранок, я о сьомій ранку я її аналізую і ми, ну, даємо зворотній зв'язок по всім скаргам. Тому у нас налагоджений контакт з населенням. Це дуже важливо.
Микола Логвінов розповів, у планах розвитку є встановлення котелень на біопаливі за європейськими енергетичними стандартами. Миколаївоблтеплоенерго продовжуватиме активну модернізацію задля комфорту містян. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. У Миколаївській ОВА розглядають можливість запуску офлайн навчання на всій території регіону у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це сказав очільник області Віталій Кім в інтерв'ю нашому журналісту Олександру Матюшенку. За словами керівника ОВА, це питання опрацьовується з Міністерством освіти і береться до уваги безпекова ситуація в області. Далі пряма мова.
Вже зараз все для цього робимо. Не хочу обіцяти замість, ну, тому що я не можу одноосібно прийняти це рішення, але плануємо першочергово відкрити дитячі садочки, можливо, навіть раніше, ніж рік освітній. А <clears throat> ну, наступний освітній рік точно плануємо офлайн, тому що це потрібно.
У перший рік повномасштабної війни на Миколаївщині приватизація об'єктів державної власності не проводилася. Натомість у дві тисячі двадцять третьому році цей процес був відновлений. Під час брифінгу заступник очільника регіонального відділення фонду держмайна Олег Сокол розповів, які об'єкти на Миколаївщині підпали під приватизацію. Деталі в матеріалі Катерини Рупташ.
Від початку дві тисячі двадцять третього року управління регіонального відділення Фонду державного майна України здійснило приватизацію восьми об'єктів державної власності. Внаслідок цього державний бюджет України отримав надходження від приватизації об'єктів у Миколаївській області у розмірі понад чотирнадцять мільйонів гривень, що у три рази більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Серед найбільших об'єктів, які забезпечили таке надходження до бюджету, слід зазначити такі, як база відпочинку «Перлина», яка розташована в селищі Рибаківка, квартал другий. Аукціон відбувся двадцятого нуль сьомого двадцять третього. В аукціоні прийняло чотирнадцять учасників. В ході аукціону ціна возросла в три и два десятых раза и склала шесть двести пятьдесят тысяч миллиона гривен, что шесть миллионов двести пятьдесят тысяч гривен, что это еще и без П Д В.
Ще одним таким об'єктом став комплекс будівель, розташований у місті Вознесенськ. Його стартова ціна в ході аукціону зросла у вісім з половиною разів. Таким чином, вартість продажу склала понад два мільйони гривень.
Всі об'єкти, які пропонуються до продажу, продаються на електронних аукціонах. Таких способів приватизації, як вони були раніше, викуп, або оренда з викупом, або ще якісь там були неконкурентні засади, сьогодні вони обмежені по максимуму. В Миколаївській області таких продажів не було.
Так, на Миколаївщині двадцять восьмого грудня цього року планують провести аукціон з продажу об'єктів малої приватизації.
Це два об'єкти в селищі Березанка і один об'єкт в селищі Токарівка Вознесенського району. Ціна знижена на п'ятдесят відсотків, бо саме сьогодні должен був відбутися аукціон з продажу цих об'єктів, але заяв не надійшло. І відповідно до діючого законодавства аукціон, стартова ціна знижена на п'ятдесят відсотків і об'єкти запропоновані до продажу.
Олег Сокол відзначає, відповідно до закону, підготовка до продажу може розпочатися лише після надходження листа від потенційного покупця про намір придбати той чи інший об'єкт.
Докладна інформація з викладенням фотографічних зображень всіх цих об'єктів і з краткою інформацією щодо них розміщена на сайті облдержадміністрації за посиланням в розділі «Приватизація» і на окремому сайті, створеному фондом держмайна.
Усі кошти від продажу надходять до держбюджету України. В першу чергу їх спрямовують на підвищення обороноздатності нашої держави. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Міжнародна неурядова гуманітарна організація «Ізраейд» передала Миколаєву інтерактивну карту «Ходи до води». Підписання пакету документів між мером Олександром Сєнкевичем та керівником від «Ізраейд» в південному регіоні Іллею Надененко відбулося дев'ятнадцятого грудня, повідомляє прес-служба мерії. Розробкою такого сервісу займався гуманітарний кластер ВОШ. Наразі карта «Ходи до води» містить інформацію про двісті двадцять п'ять точок видачі води. Для всіх точок в користувацькому режимі створено доступ до точної адреси розташування пункту видачі води, інформації про його тип, час і дні роботи, можливість прокласти маршрут до точки в режимі онлайн та залишити відгук.
Миколаївські рятувальники продовжують інформаційну кампанію щодо запобігання ризику виникнення пожеж в побуті. Цього разу співробітники Де Ес Ен Ес відпрацювали у селі Довга Пристань у Первомайському районі. Докладніше про це в заключному сюжеті.
Нехтування елементарними правилами безпеки в побуті є основною причиною виникнення пожеж в житлових секторах. З метою інформування населення про ризики, котрі можуть спричинити займання, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій регулярно проводять спеціальні рейди. Цього разу рятувальники завітали до села Довга Пристань, що на Первомайщині.
Сьогодні були проведені заходи спільно з офіцером громади, також із старостою Довгопристанського старостинського округу. Проведені рейди у житловому секторі, дали правила поводження з пічним опаленням. Рятувальники здійснили огляд осель, особливо звернули увагу на пічне опалення. Рятувальники оглянули пічне опалення та вказали на основні недоліки.
Рятувальники Миколаївщини вкотре наголошують на тому, що вкрай важливо дбати про належний протипожежний стан власних осель. Для того, щоб запобігти займанням в побуті, необхідно дотримуватися простих правил безпеки. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» минулого тижня зіграв чергові матчі у вищій лізі української першості. п'ятнадцятого грудня підопічні Валентина Береснєва протистояли команді СумДУ та програли дев'яносто шість шістдесят шість. А от наступні два матчі стали для миколаївського клубу переможними. Ніко-Баскет по черзі здолав Б К Хмельницький вісімдесят шістдесят шість та Пуш Тім з Києва вісімдесят дев'ять шістдесят три. Таким чином, миколаївці завершують календарний рік на третьому місці турнірної таблиці, маючи в активі дванадцять перемог та п'ять поразок. Наостанок про погоду у четвер двадцять першого грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько дев'яноста двох відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.